Заслужений юрист України Борис Руснак каже, у зв'язку із децентралізацією чиновники планують чимало змін, та нерідко українське законодавство цьому заважає.
У нас, по-перше, нормативної бази недостатньо, немає. Треба прийняти закон про адміністративно-територіальний устрій, у нас його нема. Треба внести зміни до Конституції, вони поки не внесені. Прийняли навпаки третєрядний закон про добровільне об'єднання територіальних громад, який визначає процедуру об'єднання, як об'єднатися. А нема закону, який би зобов'язував об'єднати.
Тож, аби українці мали змогу святкувати день діючої Конституції, а не просто існуючої, необхідно її змінювати. І до цієї роботи має долучитися якнайбільше експертів.
Наразі потрібно все-таки внести, затвердити ті зміни в Конституцію з загальним широким обговоренням і зробити їх такими, щоб вони були стабільними на дуже багато років вперед, щоб в нас не було потреби вже через 5 років знову вносити зміни до Конституції. Тому дискусія про те, що саме потрібно змінити, вона є нагальна.
Такі круглі столи, експертні обговорення, де є депутати місцевих рад, політологи, юристи, експерти з одного боку, з іншого боку, представники громадських організацій, які безпосередньо на низах спілкуються з громадою, дуже важливо, тому що це дозволяє уникнути дуже багатьох міфів і стереотипів.
Та не менш важливо, кажуть експерти, мати офіційні документи, які гарантуватимуть, що на рішення, які приймаються на таких обговореннях, зважатимуть. Тож змінювати беруться не лише Конституцію, а й статут міста.
Наприклад, такі як громадські слухання, місцеві ініціативи, загальні збори, в нині діючому статуті написані некоректно і багато в чому, щоб, наприклад, ініціювати проведення громадських слухань, це для пересічного мешканця це як біг з високими перешкодами. Треба назбирати 500 підписів, згодом пройти складну процедуру реєстрації, узгодження з працівниками, можливо, їхнє питання буде, можливо, винесене на громадські слухання.
Різноманітних недоліків, які заважають Україні розвиватись, чимало, та фахівці переконані, що завдяки активним громадянам українське законодавство таки приведуть до ладу. І тоді ми матимемо Конституцію, якою будемо гордитись. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.